Мої вітання! На сьогоднішньому відео я вам розповім про те, як включати зміни з однієї гілки проєкту в іншу за допомогою такої команди, як git merge. Також я вам розповім трохи про те, як вирішувати конфлікти, які можуть виникнути під час злиття декількох гілок проєкту. Отож, під час роботи з декількома гілками часто потрібно включати зміни з інших гілок у ту, над якою ви саме зараз працюєте. У Git це робиться за допомогою команди git merge. Merge дослівно перекладається як злиття, а тому цей процес можна також назвати злиттям. Очевидно, що для merge потрібно мати більше однієї гілки в проєкті. Для того, щоб вам краще уявити, як працює git merge, то уявімо, що є проєкт з двома гілками main і dev. У цьому проєкті загалом є 4 файли: файл 1.txt, index.html, файл 2.txt і файл 3.txt. При цьому перші три файли вони вже були наявні у гілці main, а останній файл 3.txt було додано якимось іншим програмістом у гілку dev. Нашою задачею є включення змін у гілці dev до гілки main. Тоді результуюча гілка main буде містити усі ці файли, включаючи файл 3.txt, який ми створили у гілці dev. А тепер уявімо, що в той час, як хтось інший працював над гілкою dev, ми внесли зміни до файлу index.html. І тоді станеться така ситуація, що index.html буде виглядати по-різному як у main, так і dev. Тобто кожна гілка буде містити якісь свої унікальні зміни. І в такій ситуації виникає конфлікт, який потрібно вирішувати власноруч. Але про те, як працювати з конфліктами і як вирішувати їх у Git, я розповім трішки пізніше. Ну а зараз ознайомимося з реальним проєктом і з тим, як працює git merge. У моєму проєкті наявні дві гілки. Це гілка main основна і гілка second branch, куди ми додамо один новий файл. А також змінимо один з існуючих файлів для того, щоб створити конфлікт. Для того, щоб продемонструвати те, як працюють конфлікти, нам потрібно спершу перемкнутися на гілку main і внести якісь зміни до файлу authors.md. Ну, нехай ось так.
Робимо commit. І тепер у нас зміни ці збережені. Робимо commit, і ці зміни у нас тепер зафіксовані. Перемикаємося на гілку Second Branch. Ну і також якимось чином змінюємо даний файл. Ну, нехай він буде виглядати так. Додаємо повідомлення для коміту. Так, коміт ми зробили. Також створимо якийсь ще один новий файл. Саме тоді, коли ми перебуваємо в гілці Second Branch. Наприклад, це буде текстовий файл з простим текстом. Додаємо коментар, комітимо. Після цього ми дивимося, що взагалі відбувається у нас в репозиторії. Нагадую, що це можна зробити за допомогою команди git status. Все, що могли, ми закомітили, тому перемикаємося на гілку main.
Перемкнулися ми на дану гілку, ну і далі залишається включити зміни з гілки Second Branch до нашої гілки main, над якою ми зараз працюємо. Для цього ми прописуємо git merge і вказуємо назву тієї гілки, куди вносилися зміни. Second Branch. Ну, до речі, можна включати зміни із декількох гілок, але зазвичай такий підхід використовується досить рідко. Найчастіше включаються зміни з якоїсь конкретної гілки. А тепер дивимося. Конфлікт. Merge conflict in authors.md. Automatic merge failed, fix conflicts and then commit the result. Ми створили конфлікт. І тепер потрібно нам його вирішити. Варіантів вирішення конфлікту може бути декілька. Все залежить від того, де саме ви працюєте. У звичайному блокноті або в якомусь спеціалізованому текстовому редакторі чи середовищі розробки. Якщо ви обрали перший варіант роботи, то вирішення конфліктів буде не дуже зручним, оскільки звичайний текстовий редактор, який наявний в операційній системі Windows, він то дозволить вам побачити зміни, але потрібно самому рученьками всі ці зміни прибирати і залишити тільки один якийсь рядок. А от якщо ви використовуєте якісь спеціалізовані засоби для написання коду або для розробки, то там можуть бути корисні інструменти, які спрощують процес пошуку конфліктів. Наприклад, якщо ви працюєте в Visual Studio Code, то ось такі конфлікти, вони легко позначаються чотирма кнопками, які ілюструють чотири можливі варіанти. Accept current change, accept incoming change, accept both changes and compare changes. Взагалі будь-який конфлікт позначається ось таким символом кількох послідовних знаків менше. Саме так позначається початок конфлікту. Ну а закінчення конфлікту позначається у вигляді кількох послідовних знаків більше.
Між двома можливими варіантами, один з яких потрібно обрати для вирішення конфлікту, є ось такі кілька послідовних знаків дорівнює. Саме за такими знаками ви можете розпізнати конфлікт в текстовому файлі, якщо ви працюєте з блокнотом. Якщо ж ви працюєте в Visual Studio Code, то тут все набагато простіше. Ці конфлікти підсвічуються, додаються можливі опції, ну і ви з легкістю можете їх вирішити. Тепер про варіанти вирішення у Visual Studio Code. Accept Current Change. Якщо ми оберемо Accept Current Change, то та зміна, яка була зроблена в іншій гілці, яку ми хочемо включити, буде відхилена. Натомість буде збережена та зміна, яку зробили ми у своїй гілці. Варіант Accept Incoming Change працює навпаки. Та зміна, яку зробили ми у своїй гілці, відхиляється, натомість та зміна, яка зроблена в іншій гілці, приймається. Accept Both Changes – це такий собі варіант поєднання обох змін, де додається та зміна, яку ми включили в своїй гілці, і та зміна, яка була зроблена в іншій гілці до файлу. Для того, щоб більш наочно переглянути те, які ж насправді є зміни, і чим відрізняються один і той самий файл в двох гілках, існує Compare Changes. Ну, давайте натиснемо Compare Changes, щоб подивитися, де ж у нас відмінності. У першій гілці файл має ось такий вигляд, у другій гілці файл authors.md має ось такий вигляд. Тому ви можете легко переглянути, де ж саме конфлікти і як ви хочете його вирішити. Ну, ми для того, щоб продемонструвати git merge, натиснемо Accept Incoming Change. І тепер файл authors.md буде змінений відповідно до того, як ми змінювали його у гілці Second Branch. А зараз ми перебуваємо у гілці Main, тому зміна була прийнята. Після цього залишається вивантажити зміни у віддалений репозиторій. От бачите, що написано Changes to be committed. Змінений файл 1.txt. Ну, а також додати змінений файл authors.md. І вивантажуємо зміни на віддалений репозиторій.
Тепер подивимося, що у нас у віддаленому репозиторії. Тут так само є дві гілки, одна з них second branch, інша це гілка main. Дивимось на гілку main, у нас включився цей файл 1.txt. Ну, а також був змінений authors.md відповідно до вирішеного конфлікту. Крім того, якщо ви будете створювати pull request і в подальшому merge request, то там так само можуть зустрічатися конфлікти, які теж потрібно вирішувати вручну. Сподіваюсь, вам було цікаво переглянути дане відео і ви щось зрозуміли для себе нове. На цьому все. Дякую за увагу.